Ми під'їхали до церкви в селі Мошни, яка збудована коштом графа Воронцова за проектом міського архітектора Одеси, італійця Джорджо Торічеллі в стилі романтизму з використанням елементів тюдоровської готики. Ну, це дуже красива церква 1830-1840 років. Ми подивимося зараз, зайдемо у двір, загальний вигляд цієї церкви. Надзвичайна споруда, і готична, і українське бароко, і якесь таке східні якісь елементи. Граф Воронцов був відомим масоном, і ми можемо припустити, що тут, в цьому храмі, також відображаються якісь дуже цікаві його задумки, елементи. Ну, складно сказати, що мав на увазі Воронцов, коли замовляв собі цю церкву, за і своїм коштом, безумовно, його чого саме таку церкву будували і що вона відображала. Але одне зрозуміло, що відображала вона відчуття благовіння перед вищим прекрасним. От така церква, перлина в селі Мошни по дорозі до Канєва. Якщо будете проїжджати повз цю церкву Преображення Господнього, обов'язково завітайте до неї. Залишились тут ще залишки кольорових вітражів. Там на другому поверсі вікно. Більш кольорові, і ще рами дерев'яні, а більшість рам вже пластикові вікна. І наверху дзвіниця. В дзвіниці дуже цікавий зараз. Так. Цікаві такі дерев'яні оформлення вікон цієї дзвіниці, отворів. Дуже красиво.
Вирушайте на захід по вулиці
Ну, це така красива мозаїка Преображення Господнього.
Господь на горі Фавор, коли на нього знайшло таке світло, і апостоли побачили, що він дійсно надзвичайно велика істота, Бог. Побачили його преображення, його учні. Петро і Павло навіть йому сказали: давай залишимося тут, на цій горі, і будемо тут постійно жити. А Христос їм відповів, що це дуже добре, безумовно, тут жити, але треба йти до людей. От така гарна церква Преображення Господня. Побудована на кошти графа Воронцова і за планом італійського головного архітектора Одеси, італійця. Приїхали у Канів, церква Успіння Божої Матері 1144 року за татарської навали була напівзруйнована, потім відновлена, і тому верхня частина її не 1144 року, більш молодша, але сама церква зберіглася практично, нижня її частина в такому же неушкодженому стані 1144 року. Ось перед нами ця церква. Подивимося на неї. Так. Зайдемо зараз у саму церкву. Давна назва цієї церкви Святого Юра. Ось її давня назва. А зараз церква Успіння Богородиці. Так. Подивимося ближче. Зайдемо під свод цієї церкви. Надзвичайно гарна мозаїка Успіння Божої Матері. Така арка красива. І зайдемо в саму церкву. Янголи з зерцалами, в яких відображається майбутнє.
Зараз ми вийшли з храму, і тут є пам'ятний знак. Звідси почався останній шлях Тараса Шевченка на Чернечу гору з безсмертя 22 травня 1861 року. Як сказала нам вчителька місцевої школи Ірина Підгайна, що саме тут, з цього місця, починається наприкінці 8 класу така хода для всіх дітей, яка нагадує хресну дорогу, але тільки по дорозі Тараса Григоровича на його Чернечу гору. Ось таке цікаве місце. Ну, проходимо повз цей храм, який був святого Юра, а тепер <clears throat> Успіння Божої Матері. І проходимо далі до Дніпра. Надзвичайно, безумовно, красиве місце. Місцина така, яка захоплює тебе. Підходимо зараз по цій місцині <clears throat> к Дніпру. Так ми приїхали в Канів. І зараз будемо підніматися східцями на Тарасову гору. Гору, на якій захоронено нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Колись канадці пропонували нам побудувати фунікульор, щоб він нас підвозив прямо під Тарасову гору, на вершинку, вірніше, гори. І тоді українці сказали, що ті, хто хочуть прийти до Тараса, хай йдуть до нього пішки. І ми йдемо до Тараса пішки. До нашого пророка йдемо пішки.
По цих східцях. Колись ще років, мабуть, 50 вони були дерев'яні. Тепер зробили мармурові. Будемо підніматися по східцях, по ходу читати вірші Тараса Григоровича. Олена Іванівна наша купує квіти для Тараса. Олена Іванівна, покажіть нам, будь ласка, квіти для Тараса.
Да.
Це
Покладемо пам'яті Тарасу наші чорнобривці.
Да, ми вже під Тарасовою горою піднімаємося по сходинках.
продовжуємо путь по Тарасовій горі, Чернечій горі, як її також називають. Отут біля східцями є такі невеличкі площадочки, на яких можна посидіти і також почитати строки Тараса. Ось так вони представлені. Блаженний муж на лукаво не вступає раду і не стане на путь злого, і з лютим не сяде. То будемо як блаженні мужі. Будемо обирати і раду, на якій будемо, і людей, з якими взаємодіємо, і будемо розуміти, для чого це робимо, усвідомлювати. Колись було в Україні гриміли гармати, колись було запорожці вміли воювати, панувати, панували, добували славу і волю. Минулося, осталися могили по полю. Але ми продовжуємо воювати, Тарасе, і виборювати нашу волю. Одні могили не залишаться. Будемо ми твої нащадки. І зараз ідемо до тебе у гості по цих східцях. Отак вони виглядають. Наші сходи підводять нас до такого монументу, пам'ятника Шевченку. Ось він на горі, дивиться на Дніпро. Зрозуміло, що він побудований ще за радянських часів. Дуже нагадує той пам'ятник, який стоїть у Дніпрі, також дивиться на кручі, на Дніпро. Не можу сказати, як взагалі в радянські часи розуміли дійсну сутність Шевченка, але хотіли її підмінити, це зрозуміло, лише тільки тою класовою боротьбою, показати з нього сіромаху. А не вийшло, бо Шевченко – це велетенська, дуже велетенська особистість, яка несла свою важливу місію. Місію єднання народу українського, створення української нації. І що цікаво, чим складніше бувають періоди в житті українців, тим більше вони звертаються до Тараса Григоровича.
Не обов'язково читаючи його поезію, а щось він якось існує метафізично між всіми українцями і підказує, що і як треба робити в дуже важкі моменти. Через поезію в тому числі, а просто через свій образ. То для нас ця гора – це символ нашого метафізичного, надприроднього навіть магніту, хоч закладений він звичайною людиною, з незвичайною якоюсь внутрішньою силою. Ну, ось перед нами кручі. Правий берег, а ми на правому березі, а там лівий берег Дніпра. Правий завжди більш високий. І ось Тарас Григорович дивиться на свою милу Вкраїну. Вона, наша Вкраїна, під пильним його поглядом. Тож не загинемо, не загинемо, будемо жити. Обов'язково будемо жити. Ось Тарас Григорович. Добрий день, Тарас Григорович. Квіти дівчата наші принесли до тебе, Тарас Григорович. Місце сили для кожного українця на фоні блакитного неба, зіркового неба, на фоні вічності. Ось тепер ми підійшли до першого народного музею Тарасова світлиця. Це 1884 рік. Була побудована тут хатинка невеличка, в якій оселився на 5 років той, хто доглядав могилу Шевченка. Справа в тому, що на Канівську гору не пускали на цю Чернечу гору людей просто так, до Шевченка. Жандарми охороняли і не пускали. От коли тут оселився той, хто доглядав, не зовсім треба сказати, саме доглядач. І цей доглядач разом з родиною тут оселився 5 років. Спочатку йому платили зарплатню, а потім він продовжував жити 45 років в цьому місці. І всі, хто піднімався на Чернечу гору, мали можливість поспілкуватися з ним, попити чаю. І навіть він прибудував дві кімнатки як маленький готельчик. Ну, зараз відбудована та хата, яка була, і одна із хатинок, вірніше, кімнат цієї хатинки були зроблені як саме перша українська Тарасова світлиця. Зараз таких світлиць майже в кожній школі є. От розпочалась вона з цієї маленької хатинки і першого кобзаря, який приніс вчитель місцевої гімназії Василь Гнилоскуров, мені так здається. І той кобзар майже був один, тому що було складно знайти кобзаря, люди заходили і читали його. І зараз одна із кімнат цієї світлиці наповнена відгуками тих, хто туди приходив, записами і також шевронами наших хлопців і дівчат, які, заходячи сюди до хати, до цієї, залишають їх як уклін нашому Тарасу. Ось така світлиця. Ми на Тарасовій горі. І так ми прийшли в музей. Вся експозиція, більшість знаходиться зараз десь схованою. Тут майже нема подлинників, але все присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку. Ну ось дуже важлива така книга про народження Тараса Григоровича Шевченка. Це портрет його батька, портрет його діда, це один із перших його дуже красивих малюнків. Йому було тут десь біля 16 років. Ну, це портрет Брюллова, який допомагав викупати Шевченка. Це Жуковський, якого намалювали портрет для викупу Шевченка, і грамота про те, що Шевченко стає вільним. Відомі образи дуже всім нам. Образи, один із перших таких його робіт, дуже важливих на українську тему «Попереду Українка». Дуже відома всім нам Катерина «Кохайтеся, чорноброві та не з москалями». Дуже пророча картина про Катерину. Далі його відомі роботи офорти, за які він часом отримує грамоту про те, що він стає академії мистецтв. Ну і велика кількість різних портретів, які він малював. І кожен портрет має важливу історію. Відомий портрет Закревської, в який він був закоханий. Ну, а це портрет Кейкатової жінки, яка в 21 рік померла, тому що була одружена з людиною, ну, як ми казали би, синя борода. Проходимо далі. Експозиція, яка зараз поки тут виставляється, автопортрет Шевченко, зображення їм окремих історичних місць, вгадується тут церква в Суботові, вгадується Мотрин монастир. Далі період заслання в Казахстан, малюнки того періоду. Тарас Григорович після повернення заслання. Дуже такий тонкий портрет.
Колички, да? Колички Катрі, Катрусі. Так. Ну, а це портрет людини, коли він вже там знаходився в Казахстані, людина, яка його підтримувала, Усаков, ну, начальник, да, це як кажеться, головний в тій фортеці, де він проходив свою нелюдську службу на наказання тієї ж Петрультинами. Декілька подивимося далі портретів. Ну і мрія Шевченка повернутися після заслання додому на Україну і тут побудувати такий будиночок. Останнє остаточне місце вибору, де буде будиночок, це був Канів. І це місце недалеко від Канівських кручих гір. Ну і перед нами портрет тої дівчини, в яку він був закоханий офіційно, з якої мав заручення. Ликерії Полусмакової. Так, це була дівчина, яка вже була вільна, але і скрипачок. Але брак їх, вірніше, шлюб їх розпався, вірніше, він навіть не утворився. Вони розсталися назавжди. Потім кажуть, що Лукерія дуже сумувала, приходила на Тарасову гору і вибачалася перед Тарасом. І оце той диплом звання академіка за офорти, який Тарас не отримав практично декілька годин, мабуть, до його смерті не отримав, який би міг дати йому дворянство. Посмертна маска Шевченко, недописаний автопортрет і зображення Віктором Кушнірем портрет, верніше, такий зображення Шевченко як пророка з його заповітом, який стоїть на першій основі буття і приніс для всіх нас, українців, особливе усвідомлення тому, хто ми і для чого. Ну, дуже цікаві тут декілька робіт, які свідчать про перепоховання Шевченко. Те, що ми вже дізналися в самому музеї, так як він не був одружений, то на гору прийшлось, його піднімали на гору, коли йшли не 5 кілометрів, а майже 15, і за ним було дуже багато дівчат, які йшли. І останні декілька сот метрів дівчата несли домовину на плечах. Чому вкрита червоною такою тканиною? Це старокозацький звичай вкривати такою шовковою червоною тканину того козака, який загинув який загинув під час бою. Тому червона домовина ніякого відношення до боротьби трудящихся це не мало. Ну і останні, кажуть, там 100 метрів несли домовину Шевченка саме дівчата. Отак виглядала спочатку гора, могила Шевченка, на якій поставили хрест, а поряд була будиночок того, хто доглядав за цією могилою. Це був Іван Яловський, ось він перед нами. І в одній з кімнаток було зроблено таку світлицю, першу світлицю Шевченко, з якої підуть потім багато різних світлиць в різних куточках України. І з цієї світлиці така чудова картина, яку намалював Іван Єремський,
Ну, взагалі, про Шевченка можна сьогодні сказати, що його знають
Єремейський, вибачте. Це портрет Тараса Шевченка Святий Тарасів.
твори перекладені не більш ніж 150.
А Тарас в перекладі на звичайну мову стародавньою грецькою означає бунтівник.
А заповіт перекладені більш ніж на 200.
Ну і чого саме тут є зображення Петлюри? Тому що він був перший із діячів Української Незалежної Республіки, Української Народної Республіки, який підписав декрет про те, що це місце є нашою святинею, його треба захищати. Ось такий поки така експозиція. Пройдемося до кінця.
Також історію має цей кобзар.
Така експозиція.
Він належав саме
А дуже важливий елемент цієї експозиції
І коли послуг він брав саме цей кобзар як писальну річ з собою.
– кобза Олексія Чуприни, кобзаря, який тут майже 40 років співав пісні.
Навіть не відкриваючи його, не розпаковуючи. До ювілею 200 років.
Кобзарських пісень. Цей стяг був зроблений в 51-му році у Франції, подарований після незалежності нам.
Ще не зрозуміло, як сприймають сьогодні Шевченка іноземці. Українці ми знаємо, як його сприймають.
І в тому числі
За кордоном
Олекса Гірник, тут є також експозиція, який зробив самоспалення в 78-му році в знак протесту того, що Україна повністю знищується, поглинається радянською Росією, Радянським Союзом.
цікава історія про найвідомішу перекладачку Шевченка Оксану Самойлову. Ця жінка взагалі була британкою. От на перший погляд нічого не пов'язано, чим цікава про неї історія, що її сім'я з України взагалі не мала ні коріння, ні зв'язків. Навіть, як вона нам розказувала, не знала, де вулиця на карті.
Значення важливе Шевченка під час Майдану.
Але вона вчилася на перекладача, ходила на курси. І коли побачила, буквально випадково, побачила твори Шевченка і почала, якось вони її зацікавили, і вона почала їх читати.
Ну і ким для нас є Тарас Григорович Шевченко, безумовно, він є тим світлом, до якого ми піднімаємося, коли піднімаємося все життя до розуміння його творів, його особистості і взагалі розуміння тому, якими ми і ким ми є.
Коли вона дочитала буквально декілька віршів, як вона розказувала, вона прониклася почала в цьому напрямку перекладати Шевченка. До кінця.